Так, друзі, всім привіт! Зустрічаю вас з новою зачіскою. Сьогодні був день краси, і ми з вами в Саврані. Я з дівками, знову матера з двома дітьми.
Мам, я придумала. Плата за два зуба. Я можу в Аврорі вибрати все, що захочу.
Варя вчора вирвала зуба, точніше я це зробила, але коли виривала, з нею домовилася, якщо я тобі вирву зуба, ми їдемо в Аврору.
Да.
Приїхали в Аврору. Коротше, йдемо з вами сьогодні шопитись. По дорозі, дивіться, які гарні квіточки, міленькі такі. Я вже бачу, що, знаєте, я старію, я вже фотографую квіти, мені це подобається. <laughs> Дівки веду за якимись витребеньками.
Пай.
Давай, ну вибирай.
Я ж наче класики сидять.
Варюха ще щось дивиться. Я собі взяла от такий лак для догляду за нігтями і віяло. Коротше, дівки потратили всі мої гроші. шість гривень в кармані осталось. Зараз на каву і грошей немає. Ну, це ми зараз Ваню почекаємо, бо він в перукарні також. То його вже почекаємо, вже з ним підемо. Так, взяли такий коктейль, яблуко селера. А ну я попробую. М. Цікавий смак. Кіри, чорниця лаванда. М-м-м. Смачне?
Нормально. Наполовину вкусно, наполовину нет.
Наполовину вкусне, наполовину не вкусне. І в мене лате. Айс.
Копаєш картошку, то й комарі доїдають. Оце стрес. Ну, в лісі колись у папиного дідушки покойного на Колбасовій поляні, вони жили там у село в лісі.
А зараз, да.
Дідушка брав, були вирубки в лісі, ну, вирізали ліс на обновлення, а людям давали ці цільники садити картошку. Там дуже хороша картошка росла, городи давали. Понял?
І папа вибирав цю картошку. Ну нічого, вас цього року теж це чекає.
Ой, хорошо, хоч я вибирав, а Міша, вже був старший, Міша копав, Сані взагалі не можна було після операції нічого. А копати цільник, це ж корні. Ти там не копаєшся, довбаєшся.
Ну да.
У нас тут на городі. Не треба.
Легенько, да?
А там ти не копаєш, там ти її видовбуєш.
Да. Ну, у нас теж легко копати, так що, дівки, будете картошку вибирати, да?
Не.
Да.
Так, ну
Так, ми їдемо вже з Саврані, їдемо в Благовіщенське. Е, їдемо туди, там рибний магазин, хочемо заїхати, і ще там в продуктовий хочемо зайти.
ви що, опять двері не закрили?
А що, двері не закриті? Я закрила, наче. Закриті, наче двері. Це... Не знаю. Коротше, так як у нас сьогодні вже день не вдома, то ми вже вирішили його так, е, по програма максимум, ще кудись поїхати. От, і дівок повеземо, вони трошки розвіються. І самі трошки розвіємося в інше місце, знаєте, поміняємо трішки локацію. От, а то одна Саврань та й Саврань, Саврань та й Саврань. Ще в Благовіщенське поїдемо. Коротше, а тут е, в Саврані, де ми були, це були в Аврорі. Е, копійку зайшли і все. А і Варя поміряла купальник, зайшли в Каприз. Е, Варя поміряла купальник, мали його купувати.
Папа,
<laughs> Мали його купувати, але я походила, подумала, подумала і передумала, бо у Варі ще є два купальника, які я точно знаю, що вона на неї якраз. От, і ще треба подивитись, може вже вона виросла до інших купальників. То побачимо, може і не будемо купувати. Мені то треба вже купальник замінити, бо виросла теж.
може в Уляновці
<laughs> Виросла, <laughs> то треба новий купальник. Я вже і так його купувала года чотири назад. То вже щось новеньке треба. Коротше, друзі, їдемо. По дорозі, може, щось цікаве покажу, якщо буде що. А як ні, то зустрінемося вже з вами в Благовіщенському. Так, а це Завалівська гора. Покажу вам ближче. Це штучно насипана. Це кар'єр і штучно насипали. Да? Правильно я кажу?
Що?
Штучно насипали цю гору.
Ну, це з кар'єра, да, це штучна гора, повністю.
З кар'єра все вивозили, да. От така в нас є гора.
Гора. Це за горою кар'єр, і оце, що вивозили з кар'єра, оце насипалася гора.
Штучно насипали, да. Да. Цю гору видно вообще з багатьох, да, куточків нашого району. Вона така достатньо висока, звісно, розміри вражають. Ми бачили кар'єр, який він великий, то, звісно, просто словами не описати. На відео не, пере... не передасть тої величі і словами не описати. Це треба бачити тільки вживу, який він величезний. Як гарно маки квітнуть. Може, будемо їхати, якесь ще поле знайдемо. Треба обов'язково зупинитись і пофотографуватись.
Ім'я кохання.
Да, гарні місцини. Таужне. Село, да, це село Таужне.
Велике, це по-любому колгосп мільйонник, мабуть, був, село здорове, і видно, школа така здоровенна, адмінбудівлі, ну, серйозне таке село.
Да. Коротше, їдемо, проїжджаємо поля. Ні одного мака ми не бачили. <laughs> Я так хотіла заїхати на макове поле пофотографуватись.
Да.
Нема, все чистенько.
Чи це вже пізно, може воно вже.
Ні-ні, не пізно, не пізно. Саме, саме раз, коли квітнуть маки. Все таке гарне, зелене. Краса. Так, приїхали в Благовіщенське. Зайдемо зараз щось поїмо, бо голодні всі. Ми колись в цьому закладі були. Шеф-бар. Так, це тут така вбиральня. <laughs> Ну, фоткайся сама.
Ти хотіла сама сфоткатись.
Зараз робимо замовлення, швиденько їмо і будемо їхати, бо в нас ще справи. У нас сьогодні кіносеанс.
Моїм організмом.
Нічого. Так, друзі, ми вже поїли. Дівки з собою ще там подобирали картоплю фрі. Піцу забрали. І зараз ще в магазин зайдемо. Ще зайдемо в магазин Файна Маркет. І ще потім в рибний магазин і їдемо додому. Дивіться, як гарно, які тут квіточки всі гарні. Така територія гарна. Там знаходиться Файна Маркет, дивіться, і шик і блиск є. Живі квіти. І ось в цьому ми кафе сиділи якось. Теж гарне дитяче кафе. Там і можна і в приставку пограти, і такий, знаєте, хокей, оцей повітряний аер- аерохокей. Ну, таке, знаєте, для дітей гарне кафе. Раніше це називалось, е, господі, забула як, Ульянівка, от, Ульянівка раніше називали. А в двотисячних, мабуть, роках перезвали на Благовіщенське. От так, коротше, ну так, непогане таке містечко. Ми тут робили мені права. Робили, е, прізвище замінювала, зробила заміну. Замінювала прізвище. Немає? Варя за бобами ходила. Нема? Ну нічого, мабуть, може їх вже не завозять, вже колекції всі зібрали.
Це був без другої серії.
Ага.
Ну, тоді подивимося ще по дорозі.
Неділю. <clears throat> Буде магазин подивимося, чи ж не подивимося.
Варя боби собі шукає такі, знаєте, зараз вийшла нова серія. Е, Боб, Равлик Боб.
Вона стара. Серії примерно два роки.
Равлик Боб, і він такий е, металевий, різнокольоровий, от такий блискучий.
Ну, типа золотий. Варя, у мене тут не глянь.
Рибний магазин, тут багато всякої смачної рибки. Ми якось були тут.
Брали всі різні. От такі, бачите, і мариновані, і, і не мариновані, і сухі. Ну, коротше, гарний вибір. І така, бачите, заморожена є. А я хочу сухих креветок. Дуже смачні були, ми брали якось. І ось, дивіться, саме смачне. Ковбаски рибні, і рулети, і що це, і мойва, і бички чищені. Ну, коротше, вибор, звісно, для пивоманів то, що треба. Смакота. А ось тут, дивіться.
Там є сухі крабові палички, що хочеш.
Я хочу креветки сухі.
Питай, чи тільки не бери багато.
Та й щоб з'їсти.
Бери.
Коротше, ось так виглядає цей магазин. Тут дуже великий вибір риби. Це не реклама, ми просто часто сюди заїжджаємо, як є можливість заїхати за рибкою, ми сюди їдемо. Величезний вибір риби, якої тільки не хочеш. Все, ми їдемо. Так, друзі, і ще хочу сказати, хто не підписався на канал Життя в селі, чому б і ні, підписуйтесь. Підписуйтесь, разом ми сила. <laughs> Так, все. Їдемо вже в рідні краї, края на село. <laughs> От таке віяло купила. Бо жарко, от знаєте, отак в сумочку собі кинула і богиня. <laughs> Коротше, ми вже вдома, як ви бачите, приїхали, заморилася, як вижатий лимон. Після вчорашніх гостів я б щас лягла і спала. Пізно лягли спати, поки все порозкладала, всю їжу поперемивала. І ще, звісно, он там стоїть і противень треба помити, і каструлі. Не хочу я сьогодні нічого робити. Не хочу. То оце зараз мене дівки тянуть ще на річку. Уявляєте? І уявляєте, яка я зараз туди пошурую? Звісно. Іти туди не хочу, бо хочу лягти відпочивати. Ще цілий день в дорозі. Ми сьогодні виїхали в дванадцять. В дванадцять, поки в Саврань, поки сюди в Благовіщенське, то зараз це скільки? п'ять годин, мабуть, шість годин. шість годин, уявляєте? То я це хочу щас перти на ту річку. Ну, піду, піду, поведу, вряд ли вони будуть купатись, бо вітерець на дворі ці дні був, і вода холодна, і я думаю, вони купатись не будуть. Помочать ноги, і ми назад прийдемо, і я ляжу, ляжу відпочивати. От що я хочу зараз, а не йти, а не йти на річку. Так, добре. Перевдягаюсь І будемо йти. Покажу вам ще красоти нашого краю, нашої річки. Ви вже бачили багато разів. Ну, я кожен раз це знімаю, мені кожен раз, знаєте, як вперше. Дуже подобається. Дуже все гарно. Я люблю такі, знаєте, дрібниці, щастя в дрібницях. От. Звертаю увагу на таку красу завжди. Ми вже всі йдемо на річку. Кому є, а мамі найбільше є. Бо я ж кажу, я замахалась так. Вчора гості допізна, поки все поскладала, то зараз хочеться просто спокою лягти і щоб тебе ніхто не трогав. А молодь требує, що треба йти на річку, бо вони думають, що тепла вода. Ну, підемо, так і бить, підемо. Ще мене Тося ось шарпає. <laughs> Хорошо, що я ще сумку не несу. А то, знаєте, я себе відчуваю, як оця, пам'ятаєте, був такий мультик, де була е, обіз'янка, і в неї ціла купа дітей тих обіз'ян, і вона обвішана речами завжди. <laughs> Так і я зараз себе відчуваю. Он Тося мене тяне. Фу, ще сумки в мене немає. Та що ж таке? Куди ж ти летиш? Тося, ти ж знаєш, що я б тебе відпустила, але не можу. От там пасуться гусенята. Там пасуться гусенята, вони в клітках. І якщо я її відпустю, вона починає туди бігти. І на що воно мені треба, щоб... А, он, там. Не в ту сторону показувала. А вона, дівки, впереді, і вона хоче до них бігти. Тося, ну вже потерпи. Ой, друзі, я просто єлі ноги волочу, я вам кажу. Просто... А, ще вчора так подерла ногу, боже мой. Коротше, закривала ввечері хату. О, та й не могла закрити знаружі, знутрі. Не могла, не могла закрити знутрі замок. Ну, думаю, зайду з двору, закрию двері і обійду через парадний вхід зайду. І, коротше, а в нас там труба біля ступеньок така, знаєте, її треба нафіг зрубати, ту трубу. О, я вже Вані кажу сьогодні, блін, була б без ноги осталася, блін, так різанула. Воно там сваркою поварено, і знаєте, такі оці гострі кінчики. Ну, дуже. Я зараз вам покажу, якщо Тося мене не... Дивіться. От, так трошки вам показала трешу. От, і я на ту трубу наткнулася, боже, та кров'ю шит, коротше. Був у мене ще на ніч глядя стрес від порізаної ноги. Коротше, так.
Друзі, робимо фокус. Сиди, Тося. Опа. Все. Ти вільна? Вільна, бо я пішла подивилась в тих сітках. Он, в тих сітках, де вони, бо не бачу. Он. Там гусенят немає. Коротше, немає ніякої птиці, нікого нема, відпустила її. Хай побігає, бо я з нею натягалася вже, звісно, добре. Мушкара в очі лізе, а я взяла цей веєр, він ще дуже добре відганяє мушкарню. Не тільки від спеки, а і від мошок. Але все одно лізе, кусає, як не за руки, то за ноги. Дівки купаються вже. Он. Ниряють. Вода, звісно, грязна. Грязна, дивіться, яка грязна. Ну, а дітям хоч би що. Вони купатись хочуть. Угу, дві русалки. А Тося гасає вже. Набігається, буде спати крепко. Жабки розквакались, дівки он уже збираються. Комарі заїдають. <laughs> Варя футболку на голову надягнула. Комарі заїдають. Я веєром трошки помахалася, але кажу, надо треба, треба, га, треба рухатись. Туди ви йдете? До бабулі, ну йдіть. Все. Розвішаєте мокрі речі. Мокрі речі розвішаєте. Ну, бачите, покинули мене, пішли вже дівки. Пішли до бабулі, ми в різні сторони розійшлись. Вони в одну, а я в другу. Тося, давай, ми з тобою йдемо додому. Дівки пішли. Стрибає, дурочка. <laughs> Ой, це в мене вже батарея сідає. Сідає батарея, вже треба ставити на зарядку. Ну, це, знаєте, вже хорошо. Я зараз прийду, там ще домию посуд, поскладаю і вже ляжу відпочивати. Сьогодні вже точно нічого на городі робити не буду. Ні поливати розсаду, нічого. А буду відпочивати. Коротше. Друзі, і читаю коментар. Ви пишете мені, що гості в нас часто бувають, що ми... Ой, треба коментувати те, що написали, що да, гості в нас часто бувають. Часто бувають, і ми часто в гостях буваємо. У нас компанія шість, наша банда, це я називаю, <laughs> називаю, шість чоловік, шість людей. Три пари, коротше. І оце ми, як не в нас, то в когось із них. Це збираємося. І є ще в мене окремо моя подруга також. Вона до нас в гості приходить, або я до неї їду.
Коротше, отак, отакий в нас відпочинок, знаєте. А що в селі ми ще бачимо? Окрім того, що постійно на роботі, то хоч оце з друзями зустрічаємося. Слава Богу, і на тому. Та й оце що так постійно. Кожен тиждень то ми десь в поході. Або до нас, або, або ми до когось. А Тося вже бігає. Друзі, ще писали за сусідів. Це сусіди е, приїжджали, це, я так зрозуміла, що це їх будинок, чи це внуки, чи це діти. Ну, от їхня якась спадщина. Ой, це вони приїхали тут і були батьки, я так поняла, діти і внук оцей хлопчик. Це вони всі компанією приїхали. Ну, так, якось я ж кажу, перше враження, перше знайомство не дуже. Та я думаю, другого не буде, бо я, знаєте, людина, якщо, якщо зі мною е, отак от поступили, так якось векнули мені, в мене потім одразу думка змінюється за людину. Тобто оце ліце, лицемірство я не, не приймаю. Якщо людина привітна, вона завжди привітна. А якщо, знаєте, тут, тут мені векає, тут буде улибатись, то це вже, звісно, не то пальто. У мене думка одразу формується про людину. Так що, от такої. Як вже люцерна почала рости. На очах просто. На очах, наче тільки скосили і знову росте. Ну, слава Богу, хай росте. Бо, знаєте, кожен укос може бути все менше і менше. Як того року перший укос був гарний, а другий ще вообще посохший, і третій вообще не було що там косити. То хай росте. Бачите, вже майже по коліна. Іду майже по коліна. Десь треба йти в міжряді, бо Варя того разу йшла і проколола собі ногу. То треба акуратно на грубій підошві йти, бо коли тоненькі якісь шльопки взуваєш, то протикає оця стерня. Пам'ятаю, у моєї прабабки, Марія її звали, ой, в неї всі ноги були, знаєте, в шрамах. Всі ноги в шрамах, а що в шрамах, бо на стерні оце виходили вони жати пшеницю. Ой, і поколола та стерня всі ноги, і такі всі в цятках шраміки маленькі. Змучені люди тоді були. Жали все вручну, збирали, косили все, звісно. Бідні жіночки і чоловіки так само.
Ну, та це я її постійно дивилась на ті ніжки. А вона така худенька бабка була. дев'яносто шість років померла. Все життя, знаєте, така в роботі, активна. І кумедна така була, це прийдеш до неї, а вона, ну така, знаєте, приємна бабка була. Я любила до неї приходити. Вона завжди, знаєте, там ми щось нашкодимо, а вона так, не трогати дітей, все, вона була, знаєте, така защита. Вона діток любила. І ми всі постійно там товклись на тій вулиці. Охмалін, я розказувала, показувала якось вулицю дитинства, і там вона теж на тій вулиці жила. І моя бабка Люба жила там, і там дитинство своє проводили. Всі канікули там товчемось. Бабка в нас була дуже добра. Ой, мені так цього разу подобається моя зачіска. Така прям свіженька. Так, ну що, друзі, сьогодні будемо закінчувати влог. Були з вами сьогодні і в Саврані, і в Благовіщенську. Е, мені в інстаграмі написали, мабуть, да, моя підписниця написала, що питає, ви були в шеф-барі. <laughs> Так приємно, що ви бачите, де ми буваємо. І було б дуже приємно, якщо ви б не соромились і підходили до мене. Мені буде дуже приємно. Так що, як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.